Доброго дня, я лікар-гастроентеролог Паха Олена Михайлівна. Сьогодні говоримо про проблеми і захворювання жовчного міхура. Хочу вам представити унікальну мінеральну воду, це Заєчицька горка, яку ми з успіхом застосовуємо останні роки в лікуванні хвороб жовчного міхура. Я вам хотіла би запропонувати так званий курс здоров'я жовчного міхура. Застосовуючи цю воду, а Заєчицька горка – це унікальна сульфатна магнієва вода з високим ступенем мінералізації, ми можемо запобігти утворенню камінців сладжу в жовчному міхурі. Завдяки жовчогінним властивостям ми можемо стимулювати утворення жовчі, ми можемо посилювати скорочення жовчного міхура, посилювати виділення жовчі і досягати великих успіхів в профілактиці жовчокам'яної хвороби. Але, мої дорогі, я вам рекомендую перед тим, як ви будете починати лікування цією мінеральною водою, обов'язково провести ультразвукове дослідження, щоб бути впевненим, що вже не сформовані конкременти, що немає камінців в жовчному міхурі, і ми таким чином не спровокуємо гострий приступ калькульозного холециститу. Але для профілактики ця вода ідеальна. Більш детально ви можете ознайомитись на нашому сайті.